Доброго дня, друзі! Вітаю на наступному модулі курсу від ВУМ Онлайн з користування відкритими державними реєстрами в Україні. Мене звати Артем Романюков, громадська організація «Платформа Громадський контроль». Сьогодні ми з вами розглянемо два невеличких реєстри, які, тим не менше, є дуже корисними. Перший – це база даних електронних адрес та номерів факсів суб'єктів, суб'єктів владних повноважень. А другим є реєстр друкованих видань України. Часом буває дуже складно знайти контакти суб'єкта владних повноважень. Наприклад, багато з сайтів районних державних адміністрацій просто не вказують свій імейл на власних сайтах. Або, наприклад, якщо ви хочете звернутися до будь-якого суб'єкта повноважень і не можете знайти, як саме це зробити, то в нагоді вам стане база даних електронних адрес та номерів факсів суб'єктів владних повноважень. Реєстр друкованих ЗМІ буде корисним, наприклад, для спостерігачів на виборах в Україні. Тому що часто бувають такі ситуації, коли на виборчі дільниці приходять люди з якимись посвідченнями і кажуть, що вони журналісти. Ми зазвичай називаємо їх спортивними журналістами. Тож дуже легко ідентифікувати, чи є цей журналіст дійсно журналістом і чи не є те видання, яке він представляє, фейковим, якщо у вас під рукою електронний реєстр друкованих ЗМІ. Тож перейдемо у вже відомий нам кабінет електронних сервісів. Клікнемо на Державні реєстри, побачимо Державний реєстр друкованих ЗМІ та інформаційних агентств як суб'єктів інформаційної діяльності. Заходимо. Друковані ЗМІ можна перевіряти за назвою видання, за типом видання, це може бути альманах, бюлетень, газета, дайджест і так далі. Також можна, якщо ви знаєте номер свідоцтва про державну реєстрацію, перевіряти за номером, серією і номером. В нашому випадку оберемо абсолютно довільне видання, наприклад, будь-яке видання, яке містить у своїй назві слово «заря». Вводимо його у строку пошуку і здійснюємо пошук. Система видасть нам всі видання, в назві яких міститься слово «заря» або е, «зоря» українською через О. Е, Якщо ми подивимося на будь-яке з них, е, то е, знайдемо інформацію про серію та номер свідоцтва, про дату державної реєстрації, про повну назву, про вид видання е, і відомості про засновників.
Тож для кого може бути корисним цей реєстр? Наприклад, якщо ви берете участь у виборах або є спостерігачем, ви можете пересвідчитися, чи не є а, фейковим той журналіст, який зараз представляється якимось спостерігачем від а, якогось друкованого видання. Для цього достатньо просто зайти на цей реєстр з мобільного і подивитися, чи є таке видання, чи справді воно існує. Якщо у вас виникають якісь питання по правилах пошуку, на сайті є е, кнопка «Допомога». Якщо ми зайдемо на допомогу і клікнемо на правила пошуку інформації на сайті, то перед нами відкриється розгорнутий документ, де будуть всі пояснення по тому, як користуватися цим сайтом. Повернемося до кабінету електронних сервісів. Як ми вже з вами домовилися на початку, в цьому занятті ми розглянемо два реєстри. Другий, який я хотів би сьогодні показати, це єдина база даних електронних адрес, номерів факсів, телефаксів, суб'єктів влад... Повернемося до кабінету електронних сервісів. Як ми з вами домовилися, сьогодні ми розглянемо одразу два реєстри, бо вони достатньо маленькі і прості в користуванні. Другий реєстр, який ми сьогодні розглянемо, це єдина база даних електронних адрес, номерів факсів, телефаксів, суб'єктів владних повноважень. Тож зайдемо на нього через кабінет. Клікаємо на пошук інформації про суб'єкти владних повноважень і здійснюємо пошук. Для кого може бути корисним цей реєстр? Перш за все, коли ми хочемо звернутися до тої чи іншої державної установи, як правило, є досить складний челендж по пошуку її електронної адреси або номеру телефону. Бо якщо це, наприклад, міська рада крупного міста, то проблем зазвичай не виникає. А якщо ми маємо справу з невеличкими якимись утвореннями, то, як правило, сайти, сайти в них заплутані і, або їх взагалі не існує. Тому ця база даних буде дуже у нагоді тим, хто хоче звернутися до якоїсь державної установи, суб'єкта владних повноважень, який є, ну, достатньо закритим. Давайте знайдемо з вами для прикладу якийсь департамент або відділ. Якщо ми почнемо вводити перші літери нашого пошукового запиту, увімкнеться живий пошук. Його можна вимкнути. Ось тут він вимикається або вмикається. Досить а, дивно розташоване а, це віконце. Отже, продовжуємо вводити департамент.
Ну, наприклад, департамент соціального захисту, захисту, управління соціального захисту, гуманітарної політики Львівської міськради. Це просто перше, що нам видала система у списку. Давайте клікнемо і подивимося, яка інформація є по цьому суб'єкту владних повноважень. Ми можемо бачити код Є Д Р П У і, що найголовніше для нас тут, це електронна адреса, на яку ми можемо надсилати свої запити. Також номер факсу і дані щодо місця розташування юридичної, поштової адреси, відповідальної особи і дати заповнення цієї інформації. Варто, варто розуміти, що якщо в цій базі даних є якісь реквізити, є електронна пошта або номер телефону, то це є офіційна інформація і звернення на цей, наприклад, на цю електронну адресу буде вважатися офіційним зверненням вашим до суб'єкта владних повноважень.
Що ж, тепер ви знаєте, як користуватися базою даних електронних адресів та номерів факсів суб'єктів владних повноважень, і ніхто вже не зможе від вас сховатися. Тому надсилайте свої запити на ці адреси, ну і взагалі користуйтеся цим реєстром. Також ви тепер знаєте, як відрізнити фейкове ЗМІ від справжнього. Варто лише скористуватися реєстром друкованих ЗМІ в Україні. Дякую вам за увагу. Зустрінемося на наступних модулях.